У нашому місті відбувся молодіжний фестиваль «Сонячна криниця». До районного будинку культури завітали біля шістдесяти юних талантів з усієї Бердичівщини. Напитися чистої криничної води фестиваль запрошує вже не вперше. Проводиться він щорічно, починаючи з дев'яносто дев'ятого року.
І мета цього фестивалю, щоб виявити і віднайти ті іскринки, зернинки, які ще на нашій сцені не виступали. Ми запрошуємо дітей міста і району. Перед тим, як фестиваль у нас проводиться, ми проводимо перегляд, огляд і відбираємо дійсно ті номери, які мають право достойне місце займати і приймати участь на сцені у цьому фестивалі.
Нелегка справа оцінки виступів дісталася журі, членами якого були представники творчої інтелігенції, керівники відділів райдержадміністрації та директор районного будинку культури. Учасників свята та присутніх у залі привітала начальник відділу культури та туризму Бердичівської райдержадміністрації Тетяна Ковзун.
Молоді ми, і світ нам відкрито. Перед нами вкраїнська земля. У житті нам дано полюбити верховини, ліси і поля. Вмієм долю свою ми творити, сяють зорі вночі золоті. Маєм серце, що вміє любити. Світ є гарний, і ми молоді. Я сьогодні від щирого серця хочу привітати усіх, хто зібрався в нашій залі, усіх молодих і серцем, і душею. Я хочу побажати всім конкурсантам сонячного настрою, міцного здоров'я, впевненості в собі, здійснення найпотаємніших ваших мрій і щоб ви завжди по житті залишались молодими.
До уваги глядачів та журі були представлені виступи у номінаціях «Вокальний жанр», «Молодша та молодіжна вікові групи», «Акапельний та автентичний спів», «Сучасна молодіжна музика», «Художнє читання», «Хореографія», «Сучасний танець» та вокальний жанр «Дуети». Напевно, ніхто не залишився байдужим до композицій про червоні вітрила та юну Асоль, веселі чобіточки, перший шкільний дзвоник та лісові конвалії. У багатьох у залі стиснуло серце від проникливих пісень про матір. До душі глядачам прийшлись і сучасні мотиви танцювальних номерів, екзотика Сходу та енергія Європи. Усі присутні на святі вкотре мали змогу переконатися, наскільки багата молодими талантами бердичівська земля.
Я щорічна учасниця цього конкурсу. В мене тут є друзі, але надію, що ще знайду друзів. У мене є грамота. Мені подобається цей конкурс і думаю, що ще я буду в ньому участвувати наступного року.
Я студент училища культуры, я ежегодно уже около пяти лет э, выступаю в этом конкурсе, занимаю призовые места. И я просто хочу донести Э, Рассказать зрителю, что такое сов- современный танец.
Приїхав я сюди заради того, щоб показати, що я вмію, і, ну і зайняти якесь, звичайно, призове місце. Я буду виступати з ось цим інструментом, саксофоном, е, мелодію Ігоря Корнелюка «Город, которого нет».
Глядачам запам'ятаються виступи юних артистів з Райгородка та Мирославки, Маркушів та Скраглівки, Озадівки та Осикова, Реї та Бердичева. Переможці фестивалю отримали почесні грамоти, та жоден учасник не залишився без подарунків, серед яких були фотоальбоми, канцтовари, фрукти та сувеніри. Кажуть, що коли з неба падає зірка, на місці її падіння на землі з'являється джерело. Після цього фестивалю таких джерел у нашому місті стане ще більше, і разом вони утворять нову сонячну криницю, до якої організатори свята запрошують усіх наступного року.
А я ясные дни оставляю себе, а я хмурые дни возвращаю судьбе.